Всім привіт! Сьогодні буду обслуговувати та модернізувати отакий от ноутбук Hewlett Packard. Модель цього ноутбука ви зараз бачите на екрані. Цей ноутбук я використовую для того, щоб працювати в ролі бухгалтера. Він виконує суто офісні задачі, а також монтую на ньому вам відео. Для того, щоб його розібрати, треба викрутити винти на задній кришці. Ці винти сховані під резиновими ніжками. Відклеюємо резинові ніжки і викручуємо всі винти, які під ними сховані та які є на задній кришці. І лише після цього можна розбирати ноутбук. Для цього беремо пластикову картку і пластиковою карткою проходимо по контуру ноутбука. Я проходжу спочатку від тачпада. Там якось, там якось легше почати розбирати ноутбук, як на мене. Легше заходить картка. Проходжу по всьому, проходжу по всьому периметру ноутбука, не підковирюю, а просто проводжу карткою. Треба провести також і по задній частині ноутбука. Зараз покажу де. Не лише спереді. Тому що якщо ви цього не зробите, то ноутбук не відкриєте. Весь периметр проходимо, відклацуємо защолки. Спеціально показую вам весь процес, щоб ви зрозуміли, де треба проводити карткою. Адже якщо всі защолки ви не відклацнете, то не вдасться розібрати ноутбук. В цьому ділі головне не поспішати. Тепер закриваю ноутбук і ще проводжу карткою тут знизу ноутбука, в цій щілині. Також тут є защолки такі, їх треба відклацнути. Після того, як я все це зроблю, то можна буде розбирати ноутбук. Як ви бачите, уже нижня частина відійшла, можна розбирати. Будьте обережні, щоб нічого там знизу не було у вас підконекчено. У мене нічого не підключено знизу, Перше, що я роблю, це знімаю батарею. Для того, щоб обесточити материнську плату і нічого там не закоротило. Викручуємо три винти і просто піднімаємо батарею. Так її можна зняти. Батарея у мене гарно тримає, гарно. Мені вона подобається. Буду використовувати для того, щоб провести обслуговування у ноутбука термопрокладки. Термопрокладки бувають різної товщини. Перед тим, як купувати ці термопрокладки, я поміряв товщину тих, що в мене стоїть. Зняв задню кришку і проміряв. Також буду ставити радіатор на ес ес ді-диск. Він у мене формата ем два. Купив також радіатор, вони також бувають різної товщини. Я купив на півтора міліметра. Можна купити тонший на один міліметр, але півтора міліметра гарно в мене встає, гарно стає на місце і можна купувати на півтора. Купив отаку от термопасту і купив додаткову оперативну пам'ять. Купив самсунговську пам'ять. Коли купуєте пам'ять, треба звертати увагу, на якій частоті працює ваша стара пам'ять. Мені потрібна була пам'ять дві тисячі шістсот шістдесят сім частота. Купив на вісім гігабайт, така, як і стоїть в першій планці пам'ять. Тепер я відкручую термоінтерфейс. Першим, що я зробив, це відкрутив вентилятор. Потім відкручую сам термоінтерфейс, відкручую по, по інструкції, яка написана на самому термоінтерфейсі. Перший, другий, третій, четвертий винти, а потім відкручую винти, які кріплять термоінтерфейс біля відеочіпа. Тобто отак от хрестиком перший, другий, третій, четвертий. Потім, коли відкрутив, відкручую поступово по півоберта кожен винт. Трошечки розшатую, тому що термопаста прилипла, ні в коєму, ні в якому разі не треба підривати, під, піддівати термоінтерфейс, щоб його не пошкодити і не пошкодити самі чіпи і процесор. Так от акуратно гойдаю зі сторони в сторону і потихеньку піднімаю термоінтерфейс. Не можу сказати, що термопаста була зовсім засохша, але трохи підсохша, скажімо так. Відмиваю все це. Не думайте, я пшикнув не засобом від комарів, там у мене налитий спирт. І тепер, після того, як пшикнув спиртом, ватними паличками акуратно знімаю стару термопасту. Якщо у вас є резистори біля процесора, то дуже з ними обережно. Якщо там засохша термопаста, ви не можете її відмити, краще взагалі її не чіпати, протерти сам чіп, щоб випадково не відірвати резистор. Звертайте на це увагу, щоб ви не відірвали резистор або якісь компоненти, які припаяні біля процесора. От, наприклад, у мене біля відеочіпа є обв'язка, там резистори, я з ними поводжуся досить обережно, щоб нічого не відірвати, не відірвати пайку. Обережно витираю все ватними паличками, перед цим змочую спиртом. Коли змочуєте спиртом, термопаста розм'якшується, її легко знімати. Використовую також знову ж таки мою пластикову карту, щоб зняти залишки термопасти. Тепер знімаю термопрокладки. Для того, щоб зняти термопрокладки, використовую дерев'яну таку зубочистку. Саме дерев'яну, щоб нічого не пошкодити, знімаю досить таки акуратно. Знімаю тепер іншу термопрокладку. Тут у мене їх дві стоїть. Протираю залишки термопрокладки. Ну, підстав, підставляю, підставляю картку мою. Після того, як я очистив місце під термопрокладки на самій материнській платі, очищаю термоінтерфейс. Ну, точно так же все. Змочую спиртом і протираю ватними паличками. Ніяких гострих предметів, ніякого абразиву, лише ватні палички. Також протираю місця під термопрокладки. Дивлюсь, щоб були чисті отвори охолодження, куди видувається повітря. Ну, в мене все чисто, я до цього очищав. Якщо у вас брудно, то треба взяти пилосос і прочистити. Відмічаю розміри старих термопрокладок олівцем і вирізаю по цих розмірах нові термопрокладки. Термопрокладка, як я вже казав, має певну свою товщину, і це дуже важливо, адже якщо поставити велику термопрокладку, термоінтерфейс повністю не сяде на своє місце. Якщо поставити малу, то термопрокладка не притиснеться. У мене один міліметр товщина старих і нових прокладок. Приклею прокладку на своє місце, перед цим треба зняти захисну плівку знизу термопрокладки. Коли приклеїв її на своє місце, знімаю захисну плівку зверху прокладки. Ну, таким самим чином приклею і прокладку на інший чіп.
Все, термопрокладки на місці. Тепер наношу термопасту. Термопасту наношу шприцом і рівномірно розподіляю шпателем. Дехто цього не робить, просто ставить крап-, крапку із термопасти і її сам термоінтерфейс, ну, притискає і розподіляє по чіпу. Ну, так як у мене йшов в комплекті шпатель разом із термопастою, то вирішив розподілити шпателем по процесору термопасту. Ну, виглядає це десь приблизно ось так. Наношу на інший чіп термопасту, ну і наніс на а, відеочіп також термопасту. На всі чіпи, де вона потрібна, я наніс термопасту. Ставлю на місце термоінтерфейс і закручую його відповідно по схемі. Перший, другий, третій, четвертий винти, а потім винти відеочіпа. Закручую спочатку в іншу сторону, кручу винти, щоб вони скочили на різьбу, потім кручу в правильну сторону. Не затягую відразу, а кручу зовсім потрішечки, по пів оберта кожен винт. І так по кругу, поки термоінтерфейс не сяде на своє місце. Нагадую, отак от навхрест закручу перший, другий, третій, четвертий, потім відеочіп. Кручу по пів оберта. Чому так роблю і чому так потрібно робити? Щоб правильно сів термоінтерфейс і не пошкодив самі чіпи. Справа в тому, що чіпи відкриті, нема ніяких захисних на них екранів, і їх досить легко пошкодити і зробити якийсь скол на чіпові відеокарти і на чіпах процесора. Тому треба бути тут дуже обережним і закручувати поступово, щоб термоінтерфейс сідав рівномірно. Ну, так і роблю. Закручую потрішечки, і термоінтерфейс сідає рівномірно. Після того, як прикрутив термоінтерфейс, прикручую вентилятор на своє місце, ставлю додаткову оперативну пам'ять. Ну, це дуже легко. Просто вставляємо в пази і заклацуємо. Тепер я Тепер я знімаю плівку із термопрокладки ес ес ді диска, адже я на ес ес ді диск буду ставити додатковий радіатор. Як ви бачите, наклейку, яка наклеєна на ес ес ді диск, я не знімав для того, щоб не втратити гарантію. Ставлю радіатор. З радіатором йшли отакі сил-, силіконові кільця, якими він кріпиться. Досить, я скажу, такі вони міцненькі. Гарно притискають сам радіатор, їх не так легко одягти. Одягаю, як ви бачите, дерев'яною зубочисткою, знову ж таки, щоб нічого не пошкодити. Ну, так от вийшло. Одягнув всі кільця. Хтось одягає не всі, може менше, але я одягнув всі кільця, щоб було надійно і міцно. Вставляю назад свій ес ес ді диск формату ем два, ну і притягую винтом. Ну, тепер ес ес ді на місці і можна встановлювати батарею. Ставлю назад батарею і прикручую її. Ну, як ви бачите, комп'ютер запрацював, адже я якось монтував це відео. Отакі от показники при монтажі. Це сама найбільш теплоємна операція. Такі от показники ес ес ді диска. ес ес ді диск досить ефективно показав себе радіатор на ес ес ді дискові. Температура впала суттєво. Раніше при монтажі ес ес ді диск грівся десь до сімдесяти градусів. Зараз же температура більше п'ятдесяти градусів не піднімається. Радіатор на ес ес ді дискові показав себе дуже ефективно.